Дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Доброго дня, дорослі! Діти, ви налаштувалися на заняття? Так, я вважаю, що ви вже й зарядку зробили, і поснідали, і, не, і з нетерпінням чекаєте. Що ж це за заняття? Діти, у нас заняття з розвитку мовлення. І Петрик і Наталочка теж уважно будуть слухати, тому що ми сьогодні будемо з вами говорити слова, продовжувати речення, грати в гру і складати речення, саме що головне. Отже, давайте з вами глянемо на мої малюночки. І подумайте, і скажіть, будь ласка, хто тут сидить у нас? Хто це? Водій. А ще можна сказати шофер. А в автобусі хто? Водій, молодці. А тепер продовжіть, будь ласка, речення. Я буду казати речення, а ви говорите останнє слово. За кермом сидить шофер. Молодці. Ще я кажу, за кермом сидить водій. А хто автобус водить? Молодці, водій. Умнички. Ще раз. Автобус водить водій. Молодці. Малята, подивіться, будь ласка, на всі ці малюночки. У нас що на малюнку? Легковий автомобіль, грузовий автомобіль, ще що? Трамвай і що? Тролейбус. Діти, як одним словом можна назвати ці машини? Так, це транспорт. Але ми можемо що сказати? Що легковий автомобіль, трамвай і тролейбус. Кого він перевозить? Так, пасажирів. І як називається? Пасажирський, допомагайте, транспорт. Ще раз разом. Пасажирський транспорт. Молодці. А ця машина що перевозить? Так, вона перевозить вантажі. І як ми можемо назвати на такі машини? Вантажний транспорт. А тепер разом. Вантажний транспорт.
Малята, а тепер уважно розгляньте малюночок. Мабуть, хтось із вас живе в такому будинку. І скажіть мені, будь ласка, де стоїть машина? Як ми скажемо? Машина стоїть біля будинку. А тепер разом зі мною. Машина стоїть біля будинку. Молодці. А ви замітили, що ця машина від'їжджає? Як ми можемо сказати? Машина від'їхала від будинку. Молодці. А можливо, вона навпаки під'їжджає до іншої сторони. Як ми можемо сказати? Машина під'їжджає до будинку. А тепер разом з вами. Машина під'їжджає до будинку. Малята, а тепер давайте розглянемо. Подивіться, у нас крамниця і тут продаються іграшки. Це згадайте, як така крамниця називається? Так, вірно, іграшкова крамниця. І, мабуть, тут сім'я приїжджала. Як ви гадаєте, вони щось купили і вже від'їжджають від крамниці. Як ми можемо сказати, що машина що робить? Від'їжджає від крамниці. А тепер разом зі мною. Машина від'їжджає від крамниці. Малята, ми сьогодні з вами говорили слова, закінчували ви погрались речення, закінчували та говорили речення, складали речення. І я вважаю, що ви вже бачили, як у вас до вашого будинку під'їжджає машина і від'їжджає. І ви такі будете говорити речення. А Петрик і Наталочка теж навчились сьогодні говорити речення. Тому наше заняття збігає вже до кінця і до наступної зустрічі.